Українці вважають, що е, перемовини не відбуваються, тому що вони не хочуть йти на російські умови. Це, це така ілюзія, ніби ключ від перемовин в нашій кишені. В нашій кишені нічого немає. Як немає нічого в кишені президента Сполучених Штатів чи в кишені голови Китайської Народної Республіки. Ключ знаходиться в кишені президента Російської Федерації. Треба чітко розуміти, поки у Володимира Путіна є ресурси на продовження війни, війна буде продовжуватися. Чи треба забути життя, яке було до дві тисячі чотирнадцятого року? Чим швидше, тим краще. Тому що якщо ми будемо весь час думати, що ми можемо повернутися у минуле і впадати в депресію, що минуле все не надходить і не надходить, ми тоді не доживемо до майбутнього. Тому треба навчитися жити у жорстокій війні, яка може глобалізуватися за ці роки і охопити навіть ті країни, в яких люди зараз рятуються від російсько-української війни. Буде гірше. І з цим буде гірше, треба навчитися жити. І тоді вам буде краще.
Песимістичні прогнози від Віталія Портникова і поради психологічні.
Я вважаю, що коли людина просто усвідомлює, що це не гірше, це просто таке життя, воно сприймає, вона сприймає його з ентузіазмом.